Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року, Пантелеймона. Ми збирали таку маліну гарну, чудову, крупну, велику. Ящичок. Це таку я продаю по сто гривень. Ну, верніше продавав. Ну, продаю, але не всім. Зараз її стане багато. І позвонив я основному своєму, е, куди я здавав маліну. Він сказав, по шістдесят гривень зараз така маліна крупна. В нашому регіоні приймаються по таких цінах. Це мені, скажімо так, везло, що я по сто гривень продавав. Тепер, якщо ціна така в шістдесят гривень, то це добре вкупа. Потім ще пінеточки основонькі заказав, там ящики. Людям треба за збір по двадцять гривень платити, то виходить скоро можна викорчовувати буде цю маліну і не париться. Якщо така ціна буде, я, я ще, я ще надіявся, сподівався, що буде по сотні. Ну раз вся по шістдесят, це чотири роки назад була така ціна. Я пам'ятаю, тільки почав займатися, вирощувати цю маліну. І дивитися, то минулий рік я по сто двадцять продавав. Ось лохіна така зараз по сто гривень я продаю. Ну кажуть, у нас тут на опті вісімдесят дев'яносто, то теж це ще гарна ціна. Як дзвонив мені був один під-, підписник, Андрій, просив допомогти куди продати, то ось є по шістдесят гривень можуть тут забирати, якщо вам цікаво. Просто з Ровенської області, хто його буде возити, у вас же там свої перекупники. У нас Київський регіон, Макаровський район. Ну такий оце шок, розчарування. Будемо шукати альтернативу, може, цю ж у мене виходить по сто гривень продавати, то подивимося, поки вона ще масово не пішла. По шістдесят гривень, поки я ще не продавав, поки вся була по сто. Ну тепер я дивлюся, що їй буде більше, то може ціна знизиться. Ну, вже знизилася, бо ну, може на осінь ще подорожча ціна виходить, подивимося. Бо зараз, бо зараз така ситуація невесела, скажімо так, по маліні. Ну, малінка все настигає. Подживлю я її. Привіз сьогодні ящички. Купив, зараз покажу по скільки, по двадцять три гривня і пінеточок. У бусі склав.
Ну, ладно, вже ж не буду туди йти, хай то інше відео зніму, бо тут і так камера не це, я це по цінах я хотів засняти, да зараз ще подживлюю. Будемо шукати альтернативу. З кукурузою сьогодні теж не сильно. Щось день Пантелеймона такий цікавий вийшов. Трактор ще радіатора на чистку забрали. Ну, а по малині я трохи. Я чув, що така ситуація там по двадцять гривень заморозка, по тридцять так на свіжий ринок. Малинка подстигає. Що ж на тебе ціна не дуже. Ну, ось був на столичному ринку, знайомий казав, що сто вісімдесят гривень продають. Ну, це в роздріб, це не опт. Думаю, нічого собі. По шістдесят продавай, там по сто вісімдесят. Ні, ну можна самому на базар приїхати і стати, продавати по сто там, чи по сто двадцять, яка ціна. Ну, це не мій варіант. Будемо шукати альтернативи, куди, що, як продати, це що зробиш. Бо маліна стигне, настигає. Зараз її ось ще тільки чуть-чуть. Ну, місцями вже є такі ось о чималі грони. Це ж тут, це вже треба завтра тут збирати, бо буде перестигати малина. Ну ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!